Слово для доповіді надається голові комітету Галасюку Віктору Валерійовичу. Прошу доповісти.
Шановні колеги, вашій увазі представляється законопроект 1580, законопроект про дерегуляцію. Дуже складний, один з найскладніших законопроектів, який останнім часом розглядався в Верховній Раді. Чому складний? Тому що він стосується поправок до дуже багатьох законів України. Це потужна дерегуляція. Це той варіант, який ми сьогодні представляємо. Він відпрацьований спільно з Кабінетом Міністрів, пропонується вам до розгляду. Шановні колеги, він має відповідний... Дякую. Значить, він значно спрощує регуляторний тиск на бізнес, він передбачає спрощення по низку напрямів, в тому числі по сільському господарству і по низці інших напрямів. Тому, шановні колеги, прошу вас з увагою поставитися до цього законопроекту. Хочу наголосити, що через ту величезну кількість поправок, які в ньому є, я хотів би попросити шановних колег народних депутатів підтримати в тому варіанті, який запропонований комітетом, бо цей варіант повністю погоджений з Кабінетом Міністрів, з Міністерством економіки. Бо якщо ми зараз почнемо десь шукати певних покращень і трошечки його розтягати, то ми не отримаємо того системного результату, який треба. Якщо ми хочемо прийняти, а не завалити цей законопроект, шановні колеги, я прошу не наполягати на непринципових речах і рухатися голосуванням. Дуже дякую.